Є на мапі нашої країни невеликі населені пункти, які не блищать туристичними визначними місцями і про них мало хто знає. Але ці села і селища мають своє минуле, яке є частиною нашої спільної історії. Давайте подивимось, як живуть люди-трудівники і виростає майбутнє покоління в селищі Межова Дніпропетровської області. Під час будівництва залізничної гілки Катеринослав-Юзівка у 1880-х роках почалося заселення місцевості нової відкритої станції Межова. 1884 рік вважається роком заснування селища, яке утворилося в 1956 році об'єднанням сіл Кам'янка, Григорівка і Новослав'янка. Селяни обробляли родючі землі безкраїх степів, виробляли різноманітну сільськогосподарську продукцію. Сільське господарство було одним із ключових чинників зростання економіки. Чи знали ви, що є в Україні лише один пам'ятник пшеничному колоску? Він знаходиться в Дніпропетровській області. В'їзний колосок встановлено у 1984 році до сторіччя селища Межова. Він є унікальним тим, що є єдиним в Україні зображенням 3D колоска такого розміру. У травні 2022 року за сприянням наших захисників маємо нове обличчя символічного для аграрної Межівщини пам'ятного знаку, що присвячений пшеничному колоску. Здається, знак ніби помолодшав у синьо-жовтих кольорах України. Колосок – символ Межової, він її візитівка.
Ніч над Межовою, вечір настає, сонечко сідає, і в вікно моє нічка заглядає. Зірочки горять, місяць визирає, небесна тиха благодать на Межову спадає, пташки вже сплять, ставок лиш розмовляє, квітки навкруг мовчать, клен гордо поглядає. Спочило все село, заснули всі віконця, навколо все цвіло, чекало сходу сонця.